Вітаю! Можливо, дехто із вас знає, у мене донька є. І вона цього року вступає до університету. І обрала вона одну з найблагородніших професій, які існують – медицину. Але я, як батько, проти. Проти тому, що знаю, як живуть наші лікарі. Знаю, яке обладнання чекає молоду людину в лікарні. Які часто недобросовісні університети, які готують медиків. Як багато там різних історій, неперевірених, звісно, про корупцію, про те, як складають сесію, про те, як складають кроки, це іспити, і про багато чого іншого. Я проти ще й тому, що я знаю, що очікує мою дитину. А очікує її довгий, тривалий шлях навчання і часто в не найкращих умовах, часто в не найкращих фахівців, на жаль, часто в обладнанні, яке застаріло морально, інколи фізично також. Я знаю, що після того, як моя донька закінчить університет і все, що необхідно, виконає, вона буде довго шукати собі місце роботи або призначить її куди-небудь відпрацьовувати, де вона буде з своїми новими знаннями приймати тільки бабусів і дідусів десь у віддаленому районі. І навіть якщо вона захоче їм чимось допомогти, то нічим, крім як порадою і посмішкою, і якимись виписаними абсолютно дешевими ліками, вона нічим не зможе їм допомогти. Тому що вона буде знати, скільки коштує те, що може їм допомогти. А в її лікарні, в сільській чи то в районній, цього всього не буде. А туди, куди вона може їх відправити, вони не поїдуть, бо немає за що. Але є іще один момент, пов'язаний з тим, що держава, як на мене, робить все для того, щоб медичні університети покошмарити, а дітей, які хочуть вчитися на медиків, відвернути від цього. І ось, будь ласка, народна депутатка. Вона заявляє наступне.
Не тішать бажанням українців доєднуватися до військ. Бачу зараз атаки на піхоту, принизливі якісь коментарі, що і медиків, і ППОшників відправляють піхоту. Ну,
Я не розумію, а чому тут принизливі коментарі? Ніхто принизливих коментарів не говорив. Люди говорять про те, що до піхоти відправляють тих людей, які можуть піхоті допомагати.
Ті, хто працюють в П П О, ті, хто працюють з дронами. І головне, медиків. Виявляється, і медики відправляють в піхоту на передову. Виявляється, це не ІПСО. Це не ІПСО. Це реальність. І ось пані народна депутатка пояснює.
Відправляють, того що нема людей в армії і змушені працювати з тим, що є. І
Змушені працювати з тим, що є. Так це в Радянському Союзі було таке під час Другої світової війни. Приходив льотний склад до частини, а комбат неадекватний відправляв пілотів підготовлених в окоп на першу лінію, на нульову лінію, де вони гинули. І потім таким комбатам робили ай-яй-яй, тому що вони просто знищили тих людей, які вміли пілотувати. Коли приходили нові літаки, виявляли, що літати то нікому. Бо всіх пілотів, десять чоловік чи скільки отримувала ескадрилья, знищили. Їм просто дали пістолет чи автомат, чи гвинтівку і посадили їх на нуль. Війна – це цифри, шановна пані народна депутатка. Он залізний генерал, який вже другу книжку написав, що там на підході третя, четверта буде. Так він якраз і говорив, що війна – це цифри, війна – це математика. І один пілот, я вибачаюсь, але рівний дуже багатьом людям. І в плані не то, що життя, е, воно рівне в усіх, а те, що один пілот може виручити сто тисяч солдат, десять тисяч, п'ять тисяч, трьох солдат. Один оператор дронів може забезпечити атаку десяти людей в штурмовиках. Це не підхід, ні. І виправдати те, що чоловік, шановної пані народної депутатки в армії, виправдати це не можна отаким підходом. Народний депутат повинен чинити спротив таким спробам, а не обґрунтовувати це. Ну, далі більше.
як дружина військового, який зараз боронить нас на Донбасі, я повністю доєднуюсь до цього. Потрібно спростити механізми залучення, в тому числі і тих, хто зараз перебуває в місцях позбавлення волі,
А, я, я не хочу навіть коментувати, тому що е, люди, які перебувають в місцях е, позбавлення волі, там не всі такі, кого можна кинути на ноль і думати, що вони будуть штурмувати окопи. Ну, то ладно.
служіння батьківщини, і цей механізм занадто складний, я вважаю, що є і там. Тому
А ті люди, які зараз перебувають у місцях позбавлення волі, вони батьківщину сприймають трішечки специфічно, і це потрібно враховувати. І механізм такий складний, пані Олю, тому що не завжди люди впевнені, ті, хто їх долучають, що ці люди зможуть виконувати свій обов'язок там, так, щоб не повбивати командирів, наприклад. От чому, пані Оля, там такий механізм складний, а не тому, що хтось не хоче відправляти цих людей на передову. Ну-ну, далі.
треба Всюди, звідки тільки можна, ресурси, я маю на увазі матеріально-технічні,
<laughs> Ресурси, ну окей.
фінансові і людські, для того, щоб продовжувати нашу боротьбу.
І людські. І людські. Тобто пані Оля, вона не обмовилась, вона сказала ресурси і людські в тому числі.
Що те, що каже і пан Тарас, і те, що каже пан Руслан, я дуже вдячна, що вони говорять від, відкритим текстом про те, що бояться говорити люди, в тому числі в соцопитуваннях. Люди не готові брати до рук зброю. Багато хто ховається, багато хто за кордоном. Ми не знаємо, де мільйон чоловіків. Вони не за кордоном, не інваліди і не заброньовані.
О, пані Олю, вони там, вони там, де, де і дорослі хлопці, сини ваших колег по парламенту. Вони, вони там, тільки вони в інших умовах. Тільки вони в інших умовах. Ті родичі, ті родичі, які є у а, наших чиновників і які перебувають за кордоном, так ось вони, вони там перебувають в інших умовах, тому що в них бабла достатньо. А деякі хлопці, які змогли вибратись, в тому числі там і через Тису, через що як завгодно, і легально, і напівлегально, пані Оля знає, як можна виїхати за кордону. Я впевнений в цьому. Ну, Оля знає, пані Оля знає, як і всі ми знаємо, деякі диряві кордони, де можна дати хабаря, як проходять через гори. Ну ми ж бачимо цю інформацію, вона ж є в публічному доступі. Тому і я, і пані Оля, і всі знають, що люди полишають країну. І часто роблять це так, як вирішується все в нашій країні. Я повернусь до того, з чого розпочав. Я б дуже хотів, щоб моя донька вивчилась на лікаря, тому що це дуже благородна професія. Але я б не хотів, щоб вона закінчила своє навчання в країні, в якій на неї дивляться тільки як на ресурс, який потрібно взяти де завгодно і відправити на передову. А чим же ми тоді відрізняємося від того декомунізованого минулого, яке ми постійно хейтимо і тичемо туди пальцями? І кажемо, що он там брали курсантів і відправляли під танки. А чим же ми відрізняємось, коли народні депутати прямо говорять, шукайте ресурси де завгодно, в тому числі і людські. Чому я розпочав з медицини? Зачитую. Медичні установи мають сформувати із лікарів ротаційний резерв, який буде відправлений на фронт. До Верховної Ради внесено законопроект. Цей законопроект передбачає, що кожен член цього резерву повинен в установленому Кабміном порядку вирушити на фронт на строк від трьох до шести місяців, не зважаючи при цьому не вважаючись при цьому мобілізованим. Жінки-медики можуть взяти участь у ротації на добровільній основі, але пропонується це лише в пояснювальній записці до законопроекту, а в самому законопроекті про добровільність ніде не сказано. Тобто їх теж повинні включати до цих ротаційних списків. І ми з вами чудово розуміємо, як це буде працювати на місцях. Жінці скажуть, ти можеш піти, можеш не піти. Але якщо ти не підеш, то тебе позбавлять. Раз, два, три посади, премії, надбавки, кар'єрного зросту, всього іншого і так далі. Переведуть якусь сільську клініку а, подалі, там, там, де ти взагалі згниєш, бо там три людини, які не можуть навіть до лікарні дійти. Отак це буде працювати. Якщо вже так відносяться до людей, як просто до ресурсу, то це так буде працювати. Тому я дуже хотів би, щоб моя донька стала медиком, але в державі, в якій розуміють цінність медика, цінність пілота, цінність викладача, цінність сантехніка, цінність машиніста поїзда, цінність електрика, цінність кожного, а не називають нас усіх просто тупо ресурсом. Бережіть себе. Ми не ресурс, ми люди.